Сьогодні взялись садити розсаду. Стелаж для неї склали ще декілька тижнів тому, ну а до самої розсади руки дійшли лише зараз. Тим паче на дворі сьогодні плюс 12 градусів, ну така теплота, пташки співають, вдома просто не хочеться сидіти. Я думаю, важливо зауважити, що це перший сезон, коли ми вирішили садити розсаду, до цього ми цим не займалися. Тому, можливо, у вас є якісь лайфхаки чи поради, пишіть їх в коментарях. Сьогодні ми висадили декілька видів помидорок, гострий та солодкий перці та капусту. А з огірками вирішили ще трошки почекати, можливо, зарано. Все наше насіння замовляли на сайті «Мудрий дачник», вже давно з ними співпрацюємо і впевнені в якості. Також вже одразу наперед замовили набір для першої обробки саду. Обробляти сад потрібно буде приблизно всередині або наприкінці березня, тому замовляти можна вже, нехай воно біля хати буде, і важливо, це все органічне. Чоловік наповнює касети, я роблю дирочки та кидаю насінинки, і в кінці ще раз накриваємо все ґрунтом. До речі, брали універсальний. І так як це наш перший досвід, перший рік висаджуємо цю розсаду, хотілося все зробити максимально гарно та за правилами. А якщо ви ще досі на нас не підписані, підписуйтесь, в нас дуже багато цікавого контенту. Ми навчаємось доглядати за своєю ділянкою, за своїм городиком. Це все показуємо на відео, дослухаємось до порад підписників, тестуємо і в свою чергу ділимось з вами. Взагалі городики в нас невеличкі, але розсади насадили просто тьма. Тому, я думаю, будемо роздавати підписникам. Кладемо касети на наш гарнючий стелаж. До речі, як ми його збирали, відео також є на сторінці. Ну, результат вийшов настільки гарнючий, просто люкс. Пишіть, як вам, ну і не забудьте про лайк. Ранок 8 березня отримала від чоловіка неймовірно гарнючий, запашний букет тюльпанів. Це відео буде максимально теплим та сімейним, тому що сьогодні ми будемо їхати на батьківщину. Привітаємо наших матусь, привітаємо наших бабусь. Взагалі ми родом з Одеської області, але живемо у Вінниці, так нас доля поєднала з цим містом. Ми тут з чоловіком навчались, дуже нам сподобалось це місто, воно чисте, затишне, дуже гарнюче, тому вирішили жити тут. Швиденько закинула квіти у вазу і почали збирати сумки. Їдемо ми буквально на один день, тому парадний одяг на нас, а те, що будемо носити в хаті, кладемо в сумку. Чесно, я не пам'ятаю, коли останній раз була в своєму рідному місті. Чоловік по роботі їздив інколи, але я довгенько не була. Першим ділом у Вінниці на автовокзалі зустріли маму чоловіка, привітали її гарненькими тюльпанчиками, заїхали на заправку, взяли з собою кавусю. Це в нас стандартний ритуал, навіть якщо заправлятися не потрібно, обов'язково заїдемо за кавою. 3 години в дорозі, і ось вони, незабутні емоції, спогади, неймовірне щастя в очах бабусь. Купили кожній по квіточці, виділили буквально по декілька годин, і вони це запам'ятають, і їм приємно. Тому висновок: не забувайте своїх бабусь та дідусів, приїжджайте, навідуйте. А вже коли їхали до моїх батьків додому, зустріли на полі папу. А я донька фермера, яка просто не пам'ятаю, коли останній раз сиділа в тракторі. Тому швиденько покаталась, і наша кінцева станція – це будинок батьків.
Тут ми, звичайно, вітаємо ще мою маму з 8 березня. Залишаємось на ніч і вже завтра будемо повертатись у Вінницю. Ну а ви не забудьте підписатись, буду вдячна за лайк. Сьогодні отримала постільну білизну, на яку дивилась ну більше року точно. Дістаю цю гарнючу коробку з машини, несу в спальню і розумію, є привід затіяти генеральне прибирання в спальні. Лише гляньте, яке гарнюче упакування. Просто обожнюю розпаковку нової постільної білизни. Насолоджуюсь цим моментом сповна. Одразу несу її в прання і знімаю стару постільну білизну з ліжка. Ми з чоловіком сьогодні розділились. Я берусь за прибирання на другому поверсі в будинку, а він взявся за перший поверх. Також сьогодні налаштована зняти та попрати тюлі в спальні. У нас тут ще досі висить новорічна гірлянда, яку також потрібно вже давно зняти. Навіть не знаю, чи буду повертати тюль на місце, напевно, хочеться зараз відпочити від неї і нехай висять лише ролети. Також несу її в прання і чую, кличе мене вже пральна машинка, попрала вона постільну білизну. Одразу перекидаю все в сушарку, просто обожнюю діставати з сушарки постільну білизну та рушники. Вони такі м'ягенькі, теплющі, не хочеться випускати з рук. А тут завжди збирається дуже багато пилюки, тому потрібно ретельно все пилососити. Ця постільна білизна з натуральної пряжі, це 100% бавовна, і я вже уявляю, як буде круто на ній спати. І вона виготовлена за допомогою спеціальної техніки прання. Тішить те, що це нереально гарно, естетично та ще й в гармонії з природою. Всю цю красу вирішила розбавити червоними великими подушками і зверху прикриваю все гарненьким покривалом і одна декоративна подушка всередину. Мій внутрішній естет задоволений, ну а ви не забудьте підписатись, буду безмежно вдячна за лайк. До зустрічі!